Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я завітала в гості до своєї знайомої, до подруги. І от подивіться, яка в неї красота квітів. Які гарні квіти. Георгіни які красиві. Жоржинки. Жоржинки низькі, ось такі рабенькі і високі. А ось хазяйка зустрічає. <laughs> Свою йде, розкажи нам, яка в тебе красота. Ось така жоржина дуже гарно розцвітає. Це, це яка, Надь, оця жоржина?
Яка?
Оця, що розцвітає.
Я- Це, мабуть, буде Петро Перший.
Петро Перший, а мені, а може, ну щось не червоне, я таке бачу жовтеньке.
Ну, так, така здорова, да. А може, може буде сказка, не знаю.
Може, це та сказка. Напевно, та казка.
Не знаю, бо я ділила на двоє, то може.
Да. А ось це юбілейна. Да, юбілейна.
Угу.
Дуже дуже гарна. Я пам'ятаю з дитинства своєго, от моєї мами була така, вона її чомусь називала її чомусь лісова красуня.
А все ще.
А і ось ця теж дуже.
А все, диви, яка.
А цю не знаєш назву яка?
Ні, я не, я не питала, я казала, давай мені гарні і все.
Дуже, дуже гарна жоржина.
Бач, вона така жовта там, а потім розцвітає така розова.
Угу. Всередині така рожева. Угу.
Бо я їй казала, давай мені розових.
А ця, ну, ми, <laughs> казка називається. А як вона на, насправді?
Це ця, що продає, називає її казкою.
Да, ця, яка продавала, називає її казка. Ось така красива, красива ігольчата така жоржина. Дуже гарна. Ця ще не розцвіла. А чорнобривці такі гарні, низенькі чорнобривці.
Такі собі обикновенні чорнобривці.
Ага, чорнобривці. І ця дуже гарна жовта. У мене колись була, ну оберни, Надя, квіточку ту.
Да, це колись я тебе через цю жовту і познайомилася з тобою, обійди таку з тої сторони.
Поверни. Да, дуже. Я зараз обійду на цю сторону, щоб не одірвати.
Е, бо в тебе така була, я так хотіла.
Да, так була.
І приїхала і кажу, дай мені кусочок.
<laughs> А це взагалі, яка ця велика, а таку руку візьми свою пристав, щоб видно було на...
І так ми познайомилися.
Подивіться, яка вона здорова, прямо шапка така гарна дуже. І ось ще внизу, це перша квітка.
Да, а це все ще свіженька розцвіла.
Така дуже. Ти не знаєш теж назви цієї, цієї, да.
Ні, я не питала назви.
Ну, дуже гарна така квітка велика. Ось такі низ, низькі.
Да, а ці були рябенькі, як купляла, були рябенькі, а стали червоні.
Ти мені дала, в мене теж така червона розцвітає, теж не рабенька.
Да.
Ось така сама.
А оце ось твої жовтенькі, оце це ти мені колись дала.
Ага, це рудбекія.
Угу.
Ось така рудбекія гарна.
Да, цвіте, со- прямо сонечко.
Да, а ще йди подивись, яке в мене на дорозі, яке в мене сонечко.
На, на, на дорозі ще є, да?
Да.
Рудбеки є. Ага. Зараз покажемо. А подивіться, які тут рудбеки є.
Таку
Це ще квіти із моєго дитинства теж колись. Чомусь у нас їх називали, жор... Ні, як це в нас казали на них? Не жоржини. Забула, як це на них казали.
Не знаю, я побачила, мені сподобалося і.
Дуже, да, такі ось гарні, яскраві.
Ну, звісно, вони вже поперецвітали, вже треба обрізати.
Угу. І дуже гарні ось.
А це такий забор красивий.
Угу. Такі, така красота тут під забором.
Ага.
Ось яка цвіте. Очіток. У мене він ще не очіток, да.
Оце так називається.
У мене ще він не розцвітає, в тебе вже він ось розцвів таким рожевим кольором.
Бач, у мене там під гаражом там тінь, то там тут більше сонця трошки.
Ага. Тут більш на сонці вони вже розпускаються. Ну, вони в тебе такі гарно, не, в мене вони такі розклалися на всі сторони, а в тебе вони таки держаться кубки.
Ну, вони тут форму держать.
Да. Тут їх паркан, напевно.
Це треба вбрати. Все.
Нічого ти собі вбереш, коли.
Дивися. Це,
Яка гарна троянда. Це ти її сама, напевно.
це мені Алка подарила.
А, подарили тобі.
У мене там були троянди, а, а вона копала, ну, до криниці канаву її чоловік, взяв мені повирубував їх.
Ага. Ага.
Каже, йо,
А,
палі, ти мені повирубувала, то це вона мені купила взамін.
астра яка гарна.
Астра, дивися, яка, бачиш, ігольчата.
Угу. Гольчата така.
Ось на землі.
Це жовтенька, це теж така ромашечка ось.
Вона вже перецвіла. Вона вже перецвіла, ця ромашечка.
Перецвіла, але ще все рівно квіточки там є.
Да, це вже остатки, вона дуже зарані цвіте.
Які, да. Тут рудбеки є теж, такі, такого сорту рудбекії цвітуть.
Ось.
І теж трояндочки, ця гарна. Це чайно-гібридна, да?
Да, ну вона вже перед... Да.
Ось така красива. Така.
Все, бачиш, це мало що осталося, все повимерзало.
Ця. Вимерзали.
Помідори не зробив.
А ті, що ти купляла нові?
Ось все.
Чи ти в цьому році не купувала?
Я не купляла.
А, а юка, яка в тебе гарна, така здорова юка.
Я понасаджувала. Да, буду розсаджувати цього року, бо дуже багато.
Угу. Дуже гарна юка. Цвіте і трояндочки ось.
А так добре її було видно.
Які гарні айстри.
Ні, бачиш?
Да, такі
Розова вона там, ще посічена теж з тих січених.
рожеві, там теж такі гольчаті, да?
Угу.
Да.
Такі гарні.
А це сухоцвіт, бачиш?
І тут сухоцвіти, ага.
Бо ті всі остальні сіяла.
А в мене вони щось пропали. Це геліхрізум.
Не це.
А чомусь вони в мене пропали.
Де, бачиш, я тобі дам. Я вже насіння почала збирати.
Це, да. Хочу побачити ці дрібненькі ці цинію таку.
Да, ну вона вже, бачиш, сухо, вона вже поперецвітала.
Цікава, вона маленька квіточка, цікава така.
Поперецвітала. Дуже інтересні такі.
Ага. У мене така розова є.
А ці, бачиш, ось які хороші цвіта.
Отака маленька.
Подиви.
Да, гарні кольори.
Бачиш, такий насичений.
Угу.
Я перший раз такий бачу.
Я, яскраві такі.
Такий, бач, насищений.
Да.
Ось оця така малинова красива, да.
Гарні такі яскраві. Вже трошки попереці. А в тебе бачу жоржина, яка вон гарна.
Оця, да. Ну, сухо, да. Сухо. Да, оце ж я хотіла, щоб ти тут зняла.
Аж така гарна.
Оту. Вона така гарна.
Зараз підемо побачимо. Статиця тут біленька. Цвіте. Ось така дуже гарна ось жоржина.
Нижче присядь.
Яка. О, дуже гарна, теж така велика квітка.
Угу.
Красива. Ця жовтовата. Угу.
Бачиш, яка.
Да, то гарна, ця жовта, да?
Це жовта. Це така, як ми там фотографували, вона перецвіла, да.
Така гарна, прямо сонце. Сонце. Гарна. Ой, яка гарна айстра. Це взагалі, а що теж, що за сорт?
Боже, тут же в мене вийшла смесь. Не те, що вони купляли, воно ж не соответствує.
Ага. Да, не від...
Воно подивись, воно подивись, бачиш? Ось нижче опусти.
Угу. Ну.
Воно диви, ось диви, бачиш які?
Ага.
Я таких не купляла. А, поп, а попалося, що хочеш.
Ці гарні теж ось ось дуже гарні. Такі гарні айстри.
Хоч уже ці поперецвітали вже.
Ця велика така айстра повна.
Угу.
Ой, дуже гарно.
Та я тобі дам насіння, в мене їх, в мене все синє.
Угу. А, це ти сама збирала чи це ти купу, купувала?
Що синє? Це я купила, це стільки зійшло в тебе розові, а в мене сині посходили.
Ага. А в мене самі рожеві. <laughs> Ось яка гарна.
Ось все.
Чорнобривці.
Тут натикано всього, що.
Тебе. О, красота яка. Вони хоч і не повні, а які кольора гарні такі. Цікаві, цікаві такі. А ось подивіться, які в неї як огірки на дерево. Поплить, диви, який огірок здоровлячий. Ви там не побачила?
Диви, а я його, диви, йо-моє, а я його не бачила, диви, подивись.
Диви на який. <laughs> От бачиш.
І, ка, і, ка, і кажу, що це в мене огірки не родять.
Отак в неї на дерево. Ага, всі огірки прив'язані ось і на дерево виходять. Як цікаво.
А тут що?
Да.
Це.
І тут ось під деревом.
Іди, я тобі тому під деревом покажу красиво. А тут таке є, тут є на що подивитися.
Угу. І ось тут подивіться, як на сітці, тіні.
І в тіні, і вони не так горять.
Та, да, і такі ось зелені гарні огірочки. Ось так. На цьому, на сітці. І тут є плоди. Ось. Це який тебе сорт, Надь?
Це Наташа, ну щось вона не дуже густа.
А, Наташа?
Да.
Ага.
Наташа, вона ж, це ж гібрид, він повинен
Ну, головне, що в холодку, де ну, казалось би, на сонці, да, десь в тіні.
холодку лучше. Це дядько там по відео показав, як він під абрикосою садить. Я думаю, у мене ж теж тіні много.
Ага. Да.
Та й дві так отикнула то, що треба.
<laughs> Ага.
Вони не горять так.
Да. Хорошо тут. А тут подивіться, у неї в кінці города яка красота. Тут такий став, водойма така, дуже гарна. А лебедів немає зараз?
Нема цього року десь. Лебеді то є батько з матір'ю, а лебедята чи хтось з'їв, чи що пропали.
Ага. Лебедят немає. Ой, ти що, як це жалко.
Це перший год таке, що
Ось яка, як тут гарно в тебе з цим ставом, як я так люблю, як оце.
яка калина, тільки якби хто побризав.
Угу. Калина така расна. Ось гарно над ставом. Ой, так, а, а повітря яке тут хороше. Таке вітерець повіває, вода чиста. І ось навіть ось так ось видно дно става цього. Гарно дуже.